Guys, hi. Привіт всім. Today we'll speak about the restaurant. Поговоримо сьогодні про ресторани та як вести себе в ресторанах, кафе. І розберемо сьогодні корисні фрази, які якраз можна використовувати для цих місць. Let's take a dialogue at the restaurant. Давайте ми з вами візьмемо діалог, який мав місце, да, в ресторані. Почитаємо його та розберемося, да, що ж тут за фрази такі використовуються, коли ми хочемо щось замовити, да, або, наприклад, там, попросити про рахунок. Waitress – це у нас офіціантка, да? І Claire і Paul – це імена гостей, клієнтів. So, let's start. Давайте спробуємо почати. Would you like to order now? Yes, I'd like the chicken salad, please. Can I have the cheeseburger and chips, please? What would you like to drink? We'd like a bottle of mineral water, please. Still or sparkling? Sparkling, please. Would you like anything else? No, that's all, thanks. Would you like a dessert? Yes, I'd like the fruit salad, please. And can I have the apple pie with cream? Certainly. Would you like tea or coffee? Not for me, thank you. No, thank you. Can we have the bill, please? Yes, of course. Давайте спробуємо перекласти його, да, якраз подивимось на фрази. І так, перша фраза, да, у нас офіціантка питає: Would you like to order? Та, тобто ви готові, да, зараз ви хотіли би зробити зараз замовлення? І Клер відповідає: так, да, я би хотіла салат з куркою. Так. I'd like, да, вона каже, я би хотіла. А Пол каже, да, can I have? Чи можу я мати, да, тобто можна мені чізбургер, да, з чіпс, це як з картоплею фрі. Далі, да, офіціантка нас питає, what would you like to drink? Да, що би ви хотіли випити? І Клер, да, у нас каже, we'd like a bottle of mineral water. Да, у нас то було I'd like, а тут уже ми. Да, тобто ми би хотіли пляшку мінеральної води.
Still, тобто це не газовану або газовану. Да? Газовану, будь ласка. Would you like anything else? Тобто, чи хотіли би ви щось іще, можливо? Да? Ні, це все, дякую. Так, ви б хотіли десерт, да? Would you like a dessert? І знову, да, у нас я би хотіла фруктовий салат. I'd like. І Пол каже, да, можна мені пиріг з яблуком, да, з яблуком та кремом. Certainly, звичайно. Це як of course, да, звичайно. Ви б хотіли чай або каву? Да, Клер каже, ні, не для мене. І thank you. Так, і Пол каже, да, теж ні, дякую. Можна мені, будь ласка, можна, будь ласка, рахунок. І так, звичайно, відповідає, да, офіціантка. Так, звернемо увагу, да, коли у нас офіціантка питає, да, чи ви би хотіли щось, у нас з'являється фраза would you like? Та, от ви би хотіли. І коли у нас замовляли, да, наші гості, вони використовували фразу I'd like, да, я би хотів. І фраза у нас така була can I have? Вони, в принципі, однакові. В цьому контексті вони однакові по значенню, так, коли ми хочемо щось замовити, да, щось ми хочемо отримати. Угу. Так. Now, let's take a look. Тепер подивимось щодо нашої цієї фрази would like. Вона у нас перекладається, да, як я би хотів. Не плутати просто зі словом I like, да, от я люблю щось. Тут саме я би хотів. Вона у нас дуже часто в розмовній мові скорочується до I'd, I'd like. Тобто ми можемо так сказати I'd like an apple. Я би хотів, да, яблуко. Якщо ми хочемо сказати в запереченні, то у нас, в принципі, вона незмінна, тільки додається помічник not. Да? I wouldn't like an apple. Тобто я би не хотів яблука. Дуже зручно, що у нас наше would like використовується однаково для всіх осіб. He would like, you would like і так далі. Так, і якщо у нас питання, да, як у нас наша офіціантка питала, would you like something, да, тобто ви би хотіли щось. Would you like a cake? Ви би хотіли там торт, тістечко. І коротка відповідь. Теж вона у нас витікає з нашого питання. Yes, I would, та, я би хотів. Або там no, we wouldn't, та, тобто ні, дякую, ми би не хотіли. Або як варіант можна сказати yes, please, да? Так, будь ласка. І no, thank you, да? Ні, дякую.
Звернемо увагу, да? Коли ми щось хочемо сказати, що ми щось, якщо хочемо якийсь предмет, да, у нас, наприклад, I would like a banana. А я би хотів банан. І якщо множина, да, I'd like some bananas. Я б хотів там з'їсти декілька бананів. Але якщо ми хочемо сказати, да, про якусь дію, да, тобто ми цю фразу можемо використовувати не тільки в ресторані, да, якщо, наприклад, там, я би хотів сходити в кіно, да, або там, я би там хотів там, подивитися фільм. У нас тоді ця фраза буде звучати I would like, да, або I'd like to go to the cinema. Тобто після нашої фрази would like ми беремо наступну дію з часткою to. Да? I'd like to go to the cinema. I'd like to watch a new film. I'd like to play tennis. Like this. І уважно, да, от те, що я казала, не плутаємо фрази I would like і I like. Тобто, бачите, у вас I would like a cake. Я би хотів тістечко, от прямо зараз я би його хотів. А I like cakes, ну, в цілому мені подобається, я люблю тістечка. Very good. Так. І далі, знову ж таки, фрази, які у нас були в діалозі. Тобто, коли ми робимо, да, якісь, просимо про щось, робимо прохання, да, або пропозиції, requests and offers, ми використовуємо фразу would you like? Да? Would you like to order now? Да? Ви би хотіли, да, зробити замовлення зараз. Would you like to order now? Так. І якщо я би хотів щось, да, I'd like a bottle of mineral water, please. Я би хотів пляшку води. Або варіант Can I have? Да, у нас була там фраза далі. Can I have the bill, please? Можна мені, будь ласка, рахунок? Can I have the bill? Very good. Зараз давайте спробуємо взяти різні позиції з меню і, використовуючи наші фрази can I have або I'd like, якраз спробувати замовити щось, що би ви хотіли. Так, у нас є a chicken salad, да, це салат з куркою, fruit salad, фруктовий салат, a pizza, да, так і є піца, a cheese sandwich, бутерброд з сиром, a tuna salad, салат з тунцем, a cup of coffee, у нас чашка кави, an apple pie, яблуневий пиріг, Яблучний пиріг. A bottle of water, да, і пляшка води. Так. Давайте спробуємо. Тут дуже просто будемо спробувати змінювати, да, тільки підставляти правильну страву. Так, я би хотів салат з куркою. I'd like a chicken salad. Please, можемо додати. Я би хотів фруктовий салат. I'd like a fruit salad. Я би хотів піцу. I'd like a pizza. Я би хотів бутерброд з сиром. I'd like a cheese sandwich, please. Так, а можна мені салат з тунцем? Can I have a tuna salad? Можна мені чашку кави? Can I have a cup of coffee? А можна мені пиріг? Can I have an apple pie, please? Можна мені пляшку води? Can I have a bottle of water, please? That's good. Дуже добре. I hope that you will use these phrases in the future. Сподіваюсь, ці фрази стануть у нагоді, коли ви будете щось замовляти в ресторані. Thank you for your attention. See you next time. Bye-bye.